Всім, друзі, привіт! І це друга частина огляду на мій велосипед Trek Scratch сім. Починаю, друзі, вам розказувати з рами. Рама в мене тут стоїть Еліка. На ріст сто сімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Алюміній. Дуже подобається рама мені. Наклеєно вниз рами захисна плівочка, яку бажано замінити, може заміню на цей сезон. Вона вже вся обдерта. Далі педалі. Педалі в мене від фірми Empedo. Далі, друзі, шатуни Shimano Z на тридцять шість ціна. Аморт в мене від фірми Fox D H X чотири нуль сто двадцять п'ять двісті P S I. сто вісімдесят ходу в гарному стані. Задній перемикач в мене Shimano Z на десять швидкостей. Касета в мене, друзі, на десять швидкостей від Shimano. Зараз буде вставочка. Задній каліпер також в мене від фірми Shimano S L X B R M сім тисяч. Диск задній на сто вісімдесят. І саме, друзі, головне в цьому велосипеді — це натягувач ланца від фірми Dartmoor. А, друзі, ще я вам вчора забув розказати в першій частині. Винос в мене від фірми Hasselfeld. Ось так, друзі, виглядає велосипед в лежачому положенні. Ланц дуже гарно має натяжку. При стрибках не спадає. Задній має блокування, що це він в рухомому стані, а це він не в рухомому стані. Ось так, друзі, виглядає мій велосипед.